Всім привітик! Сьогодні у нас на календарі перше число, а це означає, що у нас наступив новий рік, з чим я вас і вітаю. Бажаю вам всього-всього найнайкращого, нехай ваші мрії і цілі збуваються. І я насправді спробую вам в цьому допомогти, адже я прийшла до вас з відосом про експрес-планування 2024 року. Чому саме експрес-планування? Я помітила, що дуже велика частина людей любить будувати такі великі системи, такі дійсно масштабні якісь системи в Notion чи в інших застосунках, чи навіть в календарях. Вони витрачають на це дуже багато часу, особливо в період цього нового року, сідають, все планують, прописують, а потім повертаються до них буквально на наступний рік. От, і нічого не виконують, адже ці системи надто складні і їх нереально дотримуватися. Тому я сьогодні хотіла запропонувати вам інший метод, інший спосіб, який допоможе все упростити і спробувати за мінімально короткий термін досягнути максимально бажаних результатів. При тому всьому застосовувати суперпростий підхід всього з 5 базових кроків, які особисто я поки вважаю найважливішими в цьому періоді планування. Також я забула зовсім сказати, як же без подарунків у новий рік. Один із них я готувала для вас досить довго і хотіла би подарувати вам його в цьому відео, тому додивляйтеся його до кінця, аби зрозуміти, де як його знайти і як його можна отримати. Цей подарунок також має бути таким певним заключенням і доповненням цього відео по плануванню і має допомагати вам протягом всього вашого шляху. Але перш ніж ми почнемо, мене звати Настя і я рада бачити вас у себе на каналі. Тут ви можете знайти практики по продуктивності, де ми тестуємо, наскільки ці всі гіпотези і поради, як жити краще життя, працюють насправді. Також ми тут розглядаємо різні, різні, різні застосунки, які допомагають нам облегшити життя, і однозначно ж говоримо про планування. А також я ділюся своїм досвідом, аби ви не наступали на ті ж самі граблі, на які колись наступила я. Повертаючись назад до відео, я хотіла сказати, що в принципі оцей спосіб суперпростоти я хочу застосовувати на всьому своєму житті цей рік і подивитися, наскільки класно він працює. Пробувати не ускладнювати, фокусуватися на чомусь одному і добиватися певних результатів. Цим всім процесом я планую ділитися в інстаграмі, якщо вас там немає, долучайтеся. Будемо разом проходити весь цей шлях, ділитися власним досвідом і досягати нових цілей в 2024 році. Окей, тож давайте пройдемося по 5 ключових кроках, які, я вважаю, мають бути в кожного в процесі планування. Перший з них надважливий – це певна опора. Він називається рев'ю минулого року. Дуже часто ми з вами стикаємося з такою ситуацією, коли приходить новий рік, ми розуміємо, що в принципі того всього, чого ми хотіли, ми не досягнули. Ну і що там згадувати? Нема чого згадувати, потрібно просто забути і почати з білого листа, як ми всі любимо. Це така насправді погана риса перфекціонізму, тому що ви ж прожили це життя, це вже певний досвід, це вже певні уроки, які ви засвоїли. Наскільки буде нерозумно викидати його в смітник. Краще все це гарненько проаналізувати і винести найкращі, найбільш зрозумілі висновки в новий 2024 рік. Тобто, як мінімум 25% вашого плану вже буде зрозумілими, адже ви будете знати, що вам подобається, що вам не подобається, де ви часто робили якісь похибки. Не обов'язково робити рев'ю того, що ви минулий раз напланували. Можливо, ви просто продивитесь свій рік, подивитесь, що було класно, що було не класно, зможете себе похвалити за ваші досягнення і побачити якісь залежності, коли ви дієте не дуже правильно, і зрозумієте, яким чином це можна виправити. Тобто провести собі таку роботу над помилками. Другий етап планування я називаю brain dump. Це такий, знаєте, як мусорне відро певне, коли ви накидаєте все, що у вас зберігається весь цей час в голові, в одне місце, і потім вже починаєте його розбирати і розгруповувати по різних місцях. Тобто ви починаєте розуміти, в якому напрямку ви рухаєтеся, ви починаєте бачити, яке життя ви хочете мати. Особисто для мене були певні відкриття в тому, що я зрозуміла, що я найбільше там думаю про певні сфери, і вони для мене найважливіші, тобто сфери життя, наприклад. І в мене з'являється дуже багато цілей, які поєднують одна одну і, в принципі, дуже сильно дотичні одна до одної. Тому було би класно їх поєднувати в спільні цілі або зробити для них якийсь такий певний загальний план, який допоможе дойти до бажаного результату. Також це дуже класний етап, тому що ви звільняєте свій мозок від зайвих думок і вам стає легше дихати, ви звільняєте простір. От, знаєте, як дуже класно робити певний деклатерінг перед Новим роком, тобто повне прибирання таке, щоб ви все непотрібне повикидали і тоді дихати легше. Так само з мозком. Коли ви вигружаєте всі ті тисячі мільйонів ідей, думок на папір, потім зі сторони на них легше дивитися. Щось ви відкидаєте, бо розумієте, що вони вам не потрібні, і це, в принципі, така якась ідея, яка просто з'явилася і пішла, а щось лишається з вами надовго, і вам би дійсно хотілося цього досягнути. Тому це такий другий класний етап, який варто пройти. Третій крок, який я пропоную зробити, це йти за системою трьох правил. Пам'ятаєте, у нас було відео на каналі на цю тему, я лишаю його десь тут. І там ми намагалися будувати три основних фокуса чи три основних справи, які ми хочемо зробити за день. Там ще було таке питання, якби я міг зробити там якісь три основні речі до кінця дня, я б був повністю задоволений, що це мають бути за речі. Так і тут. Я знаю, що ми всі з вами максималісти, і ми також вже говорили про цей ефект, коли людина ставиться до себе в майбутньому як до чужої людини, тому накидаю туди скільки тасок, скільки можна взагалі собі уявити, а потім ми з майбутнього не можемо дотримуватися нашого ж плану, тому що це все надто складно. І саме ось це правило трьох ідей, трьох цілей дуже сильно допомагає все спростити, і ваш шлях стає набагато-набагато простішим. Я розумію, що багато хто говорить, що потрібно йти за різними сферами життя, треба скрізь ставити цілі, це все має бути працювати в комбінації, це все правильно. Але ми маємо розуміти, що ми також не роботи, і в нас є всього 24 години в добі. І тут найкращий варіант реально просто Прорахувати кількість годин, які у вас є, на ту чи іншу ціль, і зрозуміти, що для вас є пріоритет номер один. Ви також чули вже про правило 80 на 20. От виділіть основні цілі, які мають бути ключовими. Все інше буде додатковим. Якщо ви до нього дійдете, класно, але от фокус має бути один. Тому цей підхід дуже сильно допомагає сфокусовано дійти до однієї цілі. І краще зробити одну справу, яка буде найважливішою з усіх запланованих, ніж поставити собі 20 справ, але в результаті не дойти до жодної. Особисто я поставила для себе одну з ключових цілей – це розвинути свій діджитал-простір, про який я мріяла, можливо, вже 3 роки і планувала його 3 роки, але все ніяк не робила, відкладала, думала, що це неважливо і колись там пізніше зроблю. Нарешті цей час настав, я можу вам про нього розповісти. Це буде такий певний space, де я буду вигружати всі свої шаблони, які я створювала як для саморозвитку, так і для якоїсь роботи саме в сфері маркетингу. Також ви можете знайти там не тільки, наприклад, там Notion шаблони, а також шаблони по xTiles, згодом дадуться шаблони по ClickUp, можливо, навіть свої шаблони застосунків я вам зможу докинути. Вони будуть різні по оплаті, якусь частину однозначно я лишу вам безкоштовними, ви зможете їх завантажити будь-коли. Інші більш глобальні, великі, на які я витратила багато часу своїх зусиль, я зроблю платними, тому ви зможете їх собі придбати. На цій платформі є такий класний формат, де ви зможете підтримати мене і взяти собі щось корисне. Тобто там є функція, де ви можете ввести будь-яку ціну за шаблон, яку ви вважаєте доцільною, і відповідно таким чином підтримати мій канал і забрати собі шаблончик по тій ціні, яку ви вважаєте для себе релевантною. Посилання на простір буде чекати вас в описі під цим відео, якщо вам цікаво, обов'язково загляньте. І сюди ж на додачу до цього пункту це те, що ставити цілі, оце ці, наприклад, 3 головні цілі потрібно не на рік в цілому, а на квартал. В принципі, ви можете розбити, ви можете поставити там якісь суперглобальні на рік, але якусь частину, там 1/4, да, це будуть ваші квартальні цілі, тобто цілі всього на 3 місяці, які ви будете намагатися досягати. Це допоможе вам стати більш реалістичними до цих цілей. І знову ж таки, коли ви дивитесь на своє життя там через рік, у нас якась така дуже розмита картинка, і нам здається, що ого, у нас є 12 місяців, там 365 днів, ми точно встигнемо. Але насправді ми дуже сильно схильні відкладати або переоцінювати свої можливості. Тому, коли ми будемо планувати всього на 3 місяці, ці плани стають набагато реалістичнішими. Ми точно знаємо, що ми зможемо встигнути за ці 3 місяці, а чого не зможемо. Адже 3 місяці у нас максимально чіткі, а не супер розмиті, як наступні. І ми хоча б приблизно знаємо, чим ми будемо займатися, чим ми не будемо, що у нас є в планах і наскільки реалістично буде досягнути тієї чи іншої планки. Наступний пункт новий для мене. Він називається «Забути про смарт-цілі».
Ох, як всі про них люблять говорити, в тому числі це була і я, поки не зустрілась одну нову схему постановки цілей. В чому SMART насправді не дуже класний підхід? По одній простій причині. Це дуже класна формула для компаній. Там вони дійсно мають бути чіткі, досяжні, вимірні, там та-та-та. І їх можливо досягати в розмірах компанії, тому що в тебе є людина, яка, скажімо так, наглядає за тобою, якій ти робиш звітність, ти відповідальна за свої дії і постійно показуєш їй, до чого ти доходиш. Дуже часто так само в компаніях є, наприклад, там квартальні звіти чи щось таке, і там люди намагаються досягати результатів, тому що в них є банальне бажання не бути гіршими за когось. А коли ти сам по собі, в тебе по факту немає тієї людини, яка прийде, запитає тебе, як у тебе процес, що потрібно там тобі допомогти чи не допомогти, як ти справляєшся, то в принципі ти все відкладаєш в останній ящик, і навіть коли ти не встигаєш, ти думаєш, а, все рівно ніхто не дізнається, можливо, наступний раз зроблю, і просто не заморачуєшся. Також цей смарт-підхід певним чином вижив себе, особливо в тих умовах, в яких ми зараз живемо. Він дуже сильно, скажімо так, фіксований і певним чином такий грубий. Він не враховує тої великої кількості неочікуваних моментів, в яких ми з вами живемо, особливо Україна в період війни. І дуже тяжко і не потрібно від себе вимагати того, на що не зовсім ви впливаєте. Тому я пропоную вам піти за новим підходом постановки цілей, який називається Clear. Він набагато більш гнучкий і орієнтований саме на людину, а не на якісь там недосяжні ідеальні версії того, чого насправді ні в кого й не існує. Цей спосіб я побачила на LinkedIn в публікації SEMrush, і вона також орієнтована на команди, але я для себе її підлаштувала під моє особисте життя. Перший пункт називається Collaborative. Якщо це стосується компанії, то там ця ціль має спонукати між собою команди комунікувати і колаборувати. Якщо говорити про особисте життя, то тут я для себе зрозуміла, що ця ціль має певним чином колаборувати з вашим наявним життям. Тобто, щоб це не було щось таке, чого ви не можете просто зараз фізично зробити, фізично впихнути в ваш режим. Наприклад, ваша ціль почати прокидатися о 5 ранку і бігати на дворі, але по факту ваш графік зовсім інший. Ви, наприклад, закінчуєте працювати лише о 12-й. І тобто прокидатися о 5 – це вже буде нездорово для вашого організму. Ця ціль не зможе вже колаборувати з вашим життям і з іншими сферами вашого життя, які у вас є. Тому тут важливо, щоб ця ціль стала не лише частиною вашого майбутнього життя, а й взагалі була якось поєднана з тим, що ви робите зараз і чим ви займаєтесь. Другий пункт, вона має бути обмежена. Ви не можете сказати, що я хочу, там, не знаю, зробити випустити 1000 відео. Ви маєте собі зрозуміти, за який період, наприклад, там за 3 місяці, і реалістично оцінити кількість, яку ви можете зробити. До прикладу, там 50 штук. От було би класно зробити за 3 місяці 50 штук відео. Далі emotional, вона має бути певним чином приконекчена саме емоційно до вас. І ви маєте хотіти її зробити. Тобто, щоб відійти максимально від цього «мені треба», «я повинен», до «я хочу», «я мрію», «я буду». В цьому пункті також важливо розуміти, що ця ціль, ця мрія має вам подобатись. Тому що якщо вона не буде вам подобатись, вам буде дуже-дуже тяжко її досягти. Іноді ціль може виглядати такою суперкрасивою, і нам дійсно буде здаватися, що ми хочемо від неї досягти. Наприклад, не знаю, я хочу бути якимось там світовим спортсменом або світовим актором. І з сторони це здається красиво, в них таке, особливо у акторів, да, таке чудесне, красиве життя там, чи в тих самих блогерів. Але насправді ми не знаємо або не зовсім хочемо думати про те, з чим вони стикаються кожного дня і через що їм потрібно проходити для того, щоб мати те, що вони мають. Ми маємо лише фінал. І тому тут важливо дати собі звіт в тому, що нам потрібно буде зробити для того, щоб досягнути цієї мети, що ці дії не завжди будуть такими прекрасними і ідеальними. І навіть якщо вони будуть не ідеальними, потрібно обирати такі дії, в яких ми все рівно будемо по-справжньому кайфувати. Обирайте цілі, які будуть запалювати вас протягом всього шляху, а не лише на його початку. І останнє – refinable. Ця ціль має бути доступною до змін в будь-який період вашого часу. Знову ж таки, є дуже багато речей, на які ми не маємо впливу в світі. Щось із речей є під нашим контролем, а щось із них немає під нашим контролем. І буде дуже недоречно бігти за тими якимись елементами, які ми не зовсім можемо на них повпливати. Тому якщо ми, наприклад, там робимо якесь рев'ю, да, ми переглядаємо там через певний місяць, як там просувається досягнення нашої цілі, і ми бачимо, що, на жаль, ми не зовсім сильно до неї підходимо, або ще є інші фактори, які заважають її досягненню, то краще або спробувати трошечки замінити її, або замінити кроки, які до неї ведуть, тобто модифікувати її таким чином, щоб вона відповідала тій реальності, в якій ви наразі знаходитесь. Єдиний момент, який тут потрібно сказати, це те, що не потрібно змінювати цілі, якщо ви просто ще не зробили той план, який ви собі поставили. Тобто є ціль загальна, до якої ми хочемо досягти, і є кроки, які ми робимо. І от якщо ви розумієте, що ви зробили всі кроки, але ви не досягнули цілі, то бажано тоді замінити ціль. Якщо ж ви розумієте, що ці кроки нереалістичні або не можуть бути реалізовані на досягненні цієї цілі, то тоді є сенс точно не міняти ціль, а міняти лише кроки, які до неї ведуть. І останній п'ятий крок – це те, що перетворіть свої цілі в звички. Тут аналогія суперпроста. Чи замислюєтесь ви над тим, як взяти стакан в руки? Чи замислюєтесь ви над тим, як встати з ліжка? Ні.
Це є автоматичні дії, які наш мозок робить, не замислюючись. Те ж саме потрібно зробити з цілями. Спробуйте виділити хоча б одну маленьку звичку, яка буде дотична до нашої цілі в довгостроковій перспективі. Та як її краще виділити, ви можете знайти ось в цьому відео про звички. Там є покрокова детальна інструкція, яка розповідає, як все працює. Але суть в тому, щоб дійсно ви кожного дня рухались там по малесенькому відсотку до вашої мети. Звички насправді суперпотужний інструмент в досяганні ваших цілей, тому що вони будують вашу поведінку. Якщо, до прикладу, ваша ціль стати фінансово грамотним за 2024 рік, не знаю, почати інвестувати. І банальна звичка почати, наприклад, вести фінанси, да, в там, кошельок завести собі, там, відслідковувати всі ті витрати, які ви робите, то це вже буде масштабний крок на шляху до вашої цілі. І як підсумок хотілося сказати те, що насправді ви вже все знаєте. Кожне це новорічне відео чи всі ці плани, системи, ви вже все знаєте. Я певна, що абсолютно кожен з вас має всі ресурси для того, щоб дійти до бажаного результату. В якихось моментах нам просто не вистачає сили для того, щоб зробити ті самі маленькі дії, які і рухають весь прогрес. Тут хотілося б згадати таку мотиваційну фразу, що 1 грам ваших дій вартує тонни теорії. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що фінальна дія, фінальний результат залежить лише від вас, і у вас є абсолютно все для того, щоб почати діяти. Перше стосується подарунку, який я вам підготувала. Це буде планер 2024 року на платформі xTiles. Я зробила цей планер максимально зручним у використанні саме для щоденної основи. Тут є щоденні чекіни, куди ви можете заходити, писати свої думки, як ви почуваєтесь, планувати рутину, додавати трекери різні. Також є схожа система для віклі, але там свої формочки. Також тут є monthly overview, monthly рефлексія, в кожному форматі свої поля. От для того, щоб ви могли максимально класно проплановувати свої дні, тижні та місяці. От лише єдине, що я лишила нетронутим, це саме проекти, тому що, я думаю, ви зможете пропланувати їх максимально так зручно, як буде це вам, тому що в кожного свої фокуси в дні, ви зайняті своїми проектами. От тому тут ви зможете вести те, що до вподоби вам, і побудувати свій space, який буде вам корисним. Також тут є календар для якихось подій, Smart Notes, спосіб, про який я розповідала, це спосіб ведення нотаток, про який я розповідала ось у цьому відео. І бібліотека ваших ресурсів, книжок, якихось подкастів, всього, що ви слухаєте, дивитеся, щоб ви могли його собі вести і по максимуму використовувати. Я дарую вам його абсолютно безкоштовно. Єдине, про що попрошу, це просто відмітити мене в своїх соціальних мережах, не знаю, написати якийсь свій загальний інсайт чи будь-що, і я відразу побачу вашу відміточку і відправлю вам цей шаблончик у подарунок на 2024 рік.
На сьогодні це все, про що я вам хотіла розповісти. Надіюсь, вам вдасться дійти до своїх бажаних цілей, а я буду максимально вам в цьому допомагати. Адже на цьому каналі вас чекає ще дуже і дуже багато різноманітного контенту, який робиться з метою, аби допомогти вам покращити своє життя. Якщо вам відосик сподобався і вам було корисно, то не забувайте поставити палець вверх під цим відео і обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ну і зовсім скоро побачимося в наступних відео. Ще раз з Новим роком!